Підрозділи Національної поліції, спецпризначення, експертні служби чекають випускників цього навчального закладу. За п'ятдесят п'ять років існування набір абітурієнтів тут третій у загальнодержавному рейтингу після столичного та харківського вишу цього профілю. Понад два роки Донецький юридичний інститут працює у Кривому Розі. Нині виш відкриває двері для майбутніх студентів, а своїми випускниками тут пишаються.
Патрульну поліцію Ужгорода, Мукачева, Запоріжжя, Кропивницького очолюють випускники нашого навчального закладу. Дуже багато людей в Міністерстві внутрішніх справ працюють, які є теж випускниками нашого навчального закладу. Серед них багато суддів, серед них багато адвокатів, народні депутати є випускники нашого навчального закладу. Тож, навіть якщо я дуже був скромний, я б все одно мав би сказати, що він найкращий, цей інститут.
Є випускники інституту і серед співробітників Нацполіції в Кривому Розі. Нині правоохоронні органи переформовуються та потребують відданих професійних фахівців.
Базовими в наданні саме нових кадрів, нових слідчих, оперуповноважених, дільничних офіцерів поліції є вищі навчальні заклади системи Міністерства внутрішніх справ України. І одним з таких закладів також є Донецький юридичний інститут. Ми робимо ставку на молоді кваліфіковані кадри, які будуть вірно служити в Національній поліції.
Серед майбутніх випускників криворізький юнак Микита, який гордо носить форму та почесне звання курсанта. Мріє стати оперуповноваженим співробітником поліції, каже, боротиметься із криміналітетом. І виш обрав не випадково.
З нашою ситуацією в нашій країні, тобто, що ну, мені приємно знати, що я навчаюсь в Донецькому юридичному інституті, що частинка Донбасу, і, ну, вона є в Україні.
Для всіх однодумців, хто прагне стояти на сторожі закону, в Донецькому юридичному інституті двері відчинені. Юлія Стахальська, Олексій Правицький, програма «Місто».